Музика бджіл буде звучати, а трутні, як і їм положено щоосені, будуть викинуті з вулика. Ми живемо зараз в той час, коли ця метафора знову живе як ніколи. Музика бджіл слаба, в ній позлипалися трутні, тобто робочі бджоли собі гудуть, а паразити на їхньому фоні живуть. Ну, тим не менше, пісню ми переробили, якраз враховуючи побажання Василя, викинули звідти всю цю юнацьку ацібятину. Ми тоді були 18-річні, мали право і, ну, мали право навіть не розуміти метафори, які були написані, в принципі, вже дуже зрілим і серйозним чоловіком і великим українським поетом. Пісня називається «Кульбаби», так як і називалась. Тим не менше, вона сьогодні, я думаю, перероблена вже під те, що і ми зрілі люди.
Ну, річ в тому, що я перший раз чую цю пісню наживо, я мав її в записі, то вона...
Ну, запис відрізняється. Запис, кажу, відрізняється, бо ми тоді пацани були, ми були панки, і нам текст давався дуже панковський.
А я вам прочитаю кілька віршів з цієї книжки, яку в 2011 році видало видавництво «Критика». Не знаю, я її трохи читав, але я, значить, хотів би прочитати вірш «Бенза». Тут є люди, які знали Славка Бензу. Він був близьким моїм приятелем. Щось забагато присвят і прощань. Поруч музейної бензи в келішку пусто, і випило чай, а на музеї уже зазвичай вже не зустрінеш Бензи. Ні того шаркання втомлених ніг, присвисту слів в передачі, то він появиться білий, як сніг, то селянин, що завдав собі міг, то наче вірш дитячий. То він ще скривиться від коньяку, з'їсть з ковбасою канапку і потеребить сиву щоку, і посмішку, наче щербет і лукум, запропонує на згадку.
То щось розкаже тобі про Бучич, ввімкне, щоби записати, магнітофон редакційний, й мовчить, поруч мобілкою хтось терендить, офіціантки брещать. То в 90-ті зайдем, що змели пам'ять з бзини і безу, Зіна у музі 100 грам з-під поли вцідить і більше моли не моли, вже не налиє бензу. То перейдемось від музи над став, трохи Бродвеєм і Нью-Йорком. Я переплутав площі й міста, і Театральна при світлі пуста, Йойлик із Йориком. Згода, що місто змінилось і ми, в наших кав'ярнях офіси й банки, Зіну, наш вогник серед зими, звільнено з музи, тепер він з семи. Там забивають баки, лабухи вишиті, ляні сорочки, на театральній концерти і віча справно працюють для зливу бачки, фани із пивом і балачки про те, що ніщо не вічне. Буде наповнений снігом келіх, стане мій вірш, як зав'язаний вензель, муза і Зіна зберуть нас усіх. Буде там світло і буде там сміх, буде там бензель. Родинний вірш, і доволі трошки іронічний, називається «Родинна ідилія». Коли ще Господь і когось підіпре, підтримуючи легко за лікоть, тесть збиратиме помідори в берет. Не врожай цього літа, Маріко. А теща, поставивши зранку на стіл каву, подивиться за ворота. Не цвітуть помідори, скаже у тім місці волозі. У телевізорі йтиме вічний бейсбол, з океану йтиме ватага хмарин, і Христинка писатиме на Фейсбук, і Софійка ділитиме мандарин. Ну і ти стоятимеш при вікні, то на мене поглянеш, а то на кущ, як пишу я цей вірш, а ми одні, крутить пропелером на патичку. Ну а теща наріже помідори в салат, їхній запах заповнить цей вірш, кущ зелений, одягнений у маскхалат, і твій голос бери поїж. Я триматиму руку свою на вузлі слів і темної нитки янцзи, щоб ніхто не побачив нас серед слів, як сороче в гнізді яйце, нашу тишу й кілька кущів помідор, що так пильно пантрує тесть і заводить світляк свій космічний мотор, а злітає їх 10. Ну і ми, повсідавшись на тім світлячку, взявши доньок і тестя з беретом, Боїмось, щоби нас не спіймали сачком. Ти ж не віриш поету. Я прочитаю один вірш, називається «Футбол і корови» мого такого дитинства. Знаєте, чим ближче стає до 50, якась така ретроспекція проходить. Да? Дивишся на якісь такі мілкі речі, щось тобі там починає подобатися. Що раніше ти абсолютно вважав, що це якісь, і що ти вищий від цього, і що ти краще. Виявляється, ні. Виявляється, все нормально. Називається «Футбол і корови». Ми ще маємо час? Якщо я вас втомив, ми робимо close і нема проблем. Скажемо. Футбол і корови, ми вже годину. <clears throat> Ще нема. Бо ми почали в 6:10. А корови з футбольного поля зайшли в конюшину. Річка якраз у нападі підставляє коліно і ногу. Обкусаний оводами, воротар розтирає шию. Пеле і Гаринча, зіткнувшись, розпалюються мужчини, мотаючись із будяками, корова підігрує рогом. Матч пастухів триває, хоч час загнати худобу, бо здулася від конюшини, в закислих очах печаль, але ніяк не вдається забити Гаринчі худому, ну і Пеле невдоволений рахунком, з яким додому повернеться із коровами. Це програш його зазвичай. Вночі покличуть ветлікаря, він цвяхом проколить черево і випустить сперти повітря, зелене, як дощ, і люцерна. Ну а Пеле з Гаринчею, зриваючи сливи з дерева, лаятимуться по-дорослому. От де коров'яче стерво! В неділю прабабця Гаринчі молитиметься у церкві за всіх, за свої корови, за внуків, футбольне поле, за річку, в якої коліно травмоване і потрібен хірург, за молоко й сметану, що носить до сина Николи, бо в нього корова кінна і реченець на покрову, а наша корівця заслабла, біда, бо все з праці рук. За тиждень на пасовищі Пеле прошмигне оборону, забуде прохання бабці і те, що пастух він до вересня пасне, підкрутивши Гаринчі, м'яч втрапить у плямисту корову і, відбившись, впаде в джуринку, сполохавши мишу польовку, котра з переляку спіткнеться об тінь свою безтілесну. Пеле з Гаринчею вірять, що їхні корови у стайнях будуть ревти за футболом впереміж зі снігом у січні, і тільки прабабці розкажуть свої печалі і тайни. А сніг завиває джуринку в білі бинти, а в чайні селяни сидять різдвяні, роздумуючи про вічність.
А прочитаю вам один колумбійський вірш. Значить, не знаю, в 2010-му я був в Колумбії на фестивалі поезії, величезному і так далі. Вірш називається «Ля Чіка», тобто дівчина. Да? Знаєте іспанську прозу? Да? Чудесно. Вона Алехандра, вона з Меделіна. Я знаю, цей дощ їй замочить коліна. Вона мотоцикл свій притягне з парківки, затисне в джинси, обцасить підківки, блищить медальйон електричного світла. 2 тижні вагітна. Любов, як ламбаду з Мігелем крутила, ця музика танцю, жахка, як кропива, притиснувшись тілом до тіла Мігеля, вона лиш шепнути йому не встигла, що манго цвіте між ногами і достигло тепло в постелі. Тобі, Алехандро, все це проститься, коли твій дружок на тобі проспиться, і Господа будеш за нього просити, щоб визріла в лоні сперма бандита, і що в цих бандідос з глухих закамарків, запитує Маркіс.
Засунувши ноги содом манго, вони з ламбади заходили.
Вона віддавалась Мігелю припадок, пірнала за ним, він тримав непритомну, розсунувши ноги і содом манго, вони із ламбади заходили в танго, спідницею діву Марію прикрила, вставала і курила. Хтось гримав дощем і сполохано кури, вовтузились зранку, сніданок прокуриш. В будинку, куди забрели відівчора, тримали ще пса, і на обійсті корова, і ноги зі срібла кінцівками ножиць ніяк не вміщались в прокрустове ложе. Мігель пістолет прикладе, наче палець. Я думаю, скаже, ми вже накохались. І чорні бандідо суміжні квартали залишать з Мігелем. 3 ночі не спали, вони стерегли цю любов і ламбаду. Мігеля застрілять, а їх пересадять. Життя у бандідо завжди під прицілом, і снайпер Мігеля знайде і поцілить. Це буде зима, хоч в Колумбії літо. Тримай, Алехандро, дарунок бандита, що сам проростає, тому що вже нудить. І Бог не осудить, і Бог не осудить. А з-під листка ворухубиться миш і ескадрилями мухи смертію платять життя свого чимш порухом руху.
Може, тому на обкладинці схеми тінь мандрівця, що заходить за схили, і пагорби часу виводять за місто. Містика, значить, словами попсована, ну і мелодія джазу попсова. Ну а все решта, здається, на місці. Все там на місці, нічого не зрушено, витерті джинси, волосся запущене, західний вітер і школа озерна, погляди мами і мовчанка відчима, ну і ніхто, очевидно, не вічний, навіть слова із ячмінними зернами. Місто, в якому п'яний тролейбус, містика навіть в заношеній лейблі, школа, околиця, бійка, дески, вийде на фас королем вану Шнейдер, всіх покладе і проїде, як грейдер, зблиснуть в повітрі військові паски. Все там незмінне обличчя і музика, від самоти до фірмового гудзика. Пасажирку обчистив, зняв ланцюжок, що на правій руці, і ресторан, що назвали вокзальним, буде для нас місцем незайвим. Тут пасажири, місцева братва, так що сховай у футляр свою ліру. Музику тут із коштовним сапфіром носять як перстень або як слова. Далі пройдемсь, де флагман театру мовчки прожовує слово і мантру, там, де Шевченко вдивляється в ретро, хоче бухнути, але гастроном нині торгує молдавським вином і зачиняється 3:30. Класику нині з цим не щастить. Часто до нього приходять відлич, опорознивши міхур сечовидний. Коля згадає 13 ягнят, вдячно подивиться, вимовить, але вже без псаломів Давида. Ми забредемо до музи із Колею, там товариство з гучними приколами приговорило 12 пляшок, всі віршоплети з лимоном і чаркою, посвисти слів, як атлети з нунчаками, втомлений початий перший сніжок. Муза – це сховок, нора і сортири, західний вітер, якихось чотири стилі писання і вірш на серветці, серед зими пришвартована шхуна, де запиваємо водку тархуном, наче водою брудною з серету. Муза, тримаючи слово за лікоть, пиво й водку, і малиновий лікер, нам все заливала у шлунки й горлянки, шлюзи свідомості нам відчинялись, шлюхи курили при вході чинарик, дві учениці, кльові пацанки. Значить, Орфею на музі й завершу. Вийде з приміщення хтось із нас перший, скаже, вже сніг, чуваки, і що зимно. Коля від нас побіжить до Шевченка. Сніг – це розірвана неба кошелка із запахом нестравленого бензину.
Якщо маєте якісь питання, прошу. Якщо немає запитань, значить ми на цьому завершуємо читання. Я дуже радий, що я неодмінно заїжджаю в Україну, неодмінно читаю в Музі. Я вже казав, що я мушу контракт підписати з Музою і з Козою і бункером Муз. Тобто ми в майбутньому щось мусимо зробити таке. Так що, прошу.
Коли слідуючий раз вас чекати?
<laughs> Ну, не знаю, не знаю. Я думаю, що можливо, навіть наступного року, бо тому що наступного року начебто мене знов запросить Меридіан Черновіць, а начебто поїздку мені оплатить посольство Сполучених Штатів Америки в Україні. Так що, чому ні?
Чекаємо.
Добре, дякую.
Можна запитання?
Абсолютно.
Я читав ваш есей про Бродського.
Так.
Розкажіть, будь ласка, ну, після цього ви досліджували ще якось глибше творчість Бродського і взагалі порівняйте зараз Махно і Бродський в Нью-Йорку. Ну, суто ваше відчуття і стилем, який ви досліджували. Ну, фактично, ви ж на вулицях схожих жили, ну, Бродський, так?
Так.
І розкажіть, в принципі, ну, чи ви...
Ну, значить, Йосиф Олександрович, це Йосиф Олександрович. Що я можу сказати? Я написав цей вірш, цей есей про Бродського, який називається «Венеціанський лев». З приводу вірша, який Бродський написав, і він називався «На независимость України». Вірш, на мій погляд, дуже ганебний, а не личив Бродському як поетові. Але в Україні дуже багато було інсинуацій навколо цього вірша. А я якось так випало в Нью-Йорку знав дуже багатьох людей, знаю, які були дружніми з Бродським. Я їх розпитував, чому він це зробив, як це трапилося і так далі, і так далі. І ситуація така є, що цей вірш ніколи не був надрукований Бродським, він тільки був прочитаний на вечорі, майже на останньому вечорі в 93-му році в Queen's College. І це така реакція, ну я там це багато все це понаписував. І тепер цей есей є перекладений англійською мовою. І, значить, близька приятелька Бродського, з якою я спілкувався, Маріна Тьомкіна, яка живе в Нью-Йорку, я їй надіслав цей есей вже по-англійськи, бо вона по-українськи не читає, я читаю по-російськи, якщо по-російськи не перекладає. В неї були певні зауваги до цього есею. Тому що я там порушую певні нюанси, які Бо Бродський колись написав таку статтю, чому Мілан Кундера несправедливий до Достоєвського. Я перевернув цю фразу і написав, чому Бродський несправедливий до Шевченка. І там є багато інших нюансів, які про це говорять. Не знаю, чи буде взагалі ця есея англійською опублікована, але тут по-українськи вона була надрукована в журналі «Шо?». І реакція, по-моєму, була досить добра. Значить, звичайно, я думаю, що Бродського, якщо ви візьмете його твори, ви не знайдете Нью-Йорка в його віршах. Він про Нью-Йорк взагалі нічого не писав. І в нього були інші метафізичні, так би мовити, штуки. Для мене особисто Нью-Йорк є важливим контрапунктом, простором, так, в якому, хоча тепер я вже більше віддаляюся від Нью-Йорка, умовно, так, і більше згадую якісь там свої українські речі, як ви почули, з різних, так би мовити, опцій і так далі. Так що, чи я буду далі досліджувати? Ні, це навіть не дослідження, це просто домовленість. Прошу.
Пане Василь, я не хотів задавати вам запитання, але у зв'язку із Бродським і Махном, то я мушу задати ось це запитання. Я, правда, не знаю, казати ти чи говорити ви.
Ну, в Америці всі на ти.
Всі на ти, так.
Так.
Давайте так.
Нормально. Навіть моя дочка до мене каже Василь.
Ні, ну я буду так. Я рік прожив у Штатах і відчув середовище.
Так звертається.
У мене таке питання. Як ви можете поєднати середовище і натхнення, середовище проживання і натхнення, який тут є взаємозв'язок, як він впливає на слово, на ідею, на думку? І що в результаті цього середовище, слово, досвід, гени і ментальність виходить? Я не знаю, чи ви мене повністю зрозуміли, але це питання мене зацікавило тому, що, працюючи в Штатах, я дуже багато знайшов талановитих людей, українців, страшенно талановитих людей. Я собі дивувався, як так сталося, що ті талановиті українці працювали на іншу культуру. Але то були прикладники, а це люди творчі, поети. Так ось середовище, нурт, слово, досвід і ментальність. Як воно відображається у кінцевому результаті, особливо на вас?
Дякую. Питання цікаве. Я можу сказати одне, я колись десь сказав в одному інтерв'ю. Я не іммігрував з мови. Я